Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? перше травня. Сьогодні ми перенесемось у перше травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в самісіньке серце зруйнованого війною Берліну. Саме цього дня над будівлею Рейхстагу замайорів червоний прапор, символ перемоги над нацизмом, який закарбувався в історії як момент тріумфу Червоної армії. Але чи все відбувалось так, як на легендарному фото? Прапор перемоги було піднято вночі з тридцятого квітня на перше травня, коли радянські солдати увірвалися до будівлі Рейхстагу. Справжній момент був хаотичним, небезпечним і темним. О третій годині ночі під час штурму це зробили українець Олексій Берест, росіянин Михайло Єгоров та грузин Мелітон Кантарія. Але вже наступного дня, другого травня, радянський фотограф Євген Халдей поставив перед собою інше завдання – створити образ, який увійде в історію. Він організував постановочне фото, де двоє солдатів наново піднімають прапор, уже під гарним освітленням і з вигідного ракурсу. На знімку видно, як один з бійців тримає стяг, а інший підтримує його, нависаючи над містом. Але уважне око помітить одну деталь. На руках у солдата два наручні годинники. Цей факт одразу викликав критику, мовляв, мародерство. Радянська цензура не дрімала. Другий годинник на знімку швиденько затерли при публікації. А як ви вважаєте, чи потрібно було робити постановочні фото, щоб створити показову історію перемоги? Поділіться думками в коментарях. першого травня тисяча дев'ятсот шістдесятого року, коли ес ер ес ер святкував День праці, в радянському небі з'явився непроханий гість. З авіабази поблизу Пешавара в Пакистані злетів американський літак-розвідник Ю два. Його пілот Френсіс Ґарі Пауерс мав перетнути увесь Радянський Союз від кордону з Афганістаном до Мурманська і сфотографувати ключові військові об'єкти – ядерні полігони, ракетні шахти та авіабази. Політ мав тривати понад дев'ять годин. Ю два летів на висоті понад двадцять кілометрів. Це було значно вище, ніж діставали радянські винищувачі та системи П П О. У С Ш А вважали, що Пауерс непомітно виконає завдання і спокійно приземлиться в Норвегії. Але цього разу все пішло не за планом. На території ес ер ес ер радіолокаційні станції одразу засікли ціль. По тривозі підняли винищувачі, а згодом і зенітно-ракетні частини. Поблизу Свердловська по літаку було випущено кілька ракет з новітнього комплексу Ес сімдесят п'ять. Літак був пошкоджений першою ж ракетою, але радянські військові це не зрозуміли і випустили по цілі ще чотирнадцять ракет. Один з пострілів випадково збив і радянський винищувач Міг дев'ятнадцять. Загинув пілот Сергій Сафронов. Літак Пауерса розвалився, але він встиг катапультуватися і був затриманий на землі.
Спочатку США брехали, мовляв, то був метеорологічний літак, який збився з курсу. Але Радянський Союз оприлюднив неспростовані докази: уламки літака, секретне фотообладнання і, головне, самого Пауерса, живого і неушкодженого. Суд у Москві у серпні тисяча дев'ятсот шістдесятого року тривав кілька днів. Пауерса засудили до десяти років, з яких три мали бути у в'язниці. Але вже у лютому тисяча дев'ятсот шістдесят другого року на мосту Глініке в Берліні, який після цього почали називати «Шпигунський міст», його обміняли на радянського розвідника Рудольфа Абеля, якого раніше впіймали в США. Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.